У поліції Рівненщини підтвердили факт вбивства охоронця Євгена Єремєєва, брата покійного нардепа Ігоря Єремєєва. Раніше, як стало відомо телеканалу «Конкурент ТВ» із власних джерел, першого листопада у селі Острожець двоє зловмисників проникли в будинок, де жили двоє чоловіків. Їх зв'язали, катували гарячою праскою. Очевидці повідомляють, що нібито чули стрілянину. Також, як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» раніше, зловмисники ймовірно увірвались до будинку брата покійного нардепа Ігоря Єремєєва Євгена. Загиблим чоловіком виявився шістдесятивосьмирічний охоронець чоловіка.
Наразі можу повідомити, що справді у будинку на території господарства було виявлено тіло чоловіка. Його відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи та встановлення причини смерті. Наразі триває досудове розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України, тобто за пунктом шостим та дванадцятим частини другої статті сто п'ятнадцятої та частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Обставини встановлюються, зловмисників встановлюємо.
Зловмисників ще розшукують. Отож, досудове розслідування триває. За статтями «Умисне вбивство з корисливих мотивів» і вчинене за попередньою змовою групою осіб, а також розбій із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень.